І всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Пропонує свіже надходження. Це Opel Vivaro в довгій базі. На даний час грузовий. Можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Чим автомобіль цікавий? Бачите, автомобіль в білому кольорі, з білими бамперами, протитуманними фарами. В дуже хорошому стані. Повна маса автомобіля складає 2900. Крім кондиціонера, є також вебасто, мультикермо, екорежим, круїз-контроль. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги!